Речі, які я хотіла б собі сказати рік тому, але, на жаль, тоді я про них не знала. Будь-яка мрія може здійснитися, але якщо тільки дуже багато працювати. Без праці не буде здійснення мрії. Це факт. Не одна людина в цьому світі тебе не зрозуміє на 100%. Тільки ти можеш себе зрозуміти на всі 100. І то не завжди. Але не шукай цього в своїх друзях, батьках, родичах. Вони не зрозуміють. Ніколи. Дисципліна може вирішити абсолютно все. Навіть якщо в тебе є талант, або в тебе немає таланту, дисципліна вирішує все інше. Це факт. Якщо щось не виходить так, як ви цього хотіли, значить, вас очікує щось набагато краще. Навіть якщо ви хотіли щось конкретне, я хочу туди-то, туди-то, я хочу то-то, то-то. А вас це наче забирають. От ви хочете, а у вас цього забирають. Кажуть, ні. Ми тобі дамо ось так, але ти зачекай, зачекай, і ми тобі дамо більше. А багато хто каже, ну ні, я хочу оце зараз. І вони це отак забирають, і вони не отримують нічого. На жаль, навіть оце у них забирають. Будьте добріші до світу. Це реально така річ, яка дуже рідко зустрічається. Як це проявляється? Це проявляється в тому, що ви там десь їдете, ви такі бачите, що комусь потрібно сидяче місце, ви такі, блін, ладно, уступлю. Ви уступили місце. Це ж не важко, це не важко. Десь комусь допомогти, або бачите, що щось там класно на когось сидить, ви такі, о, вам це так личить, купіть це. І людина така, ой, спасибо, дуже приємно. Ну реально, ось такі речі, вони отакі, вони малесенькі, але вони дуже сильно приємні. І ви їх можете згадувати навіть дуже-дуже багато, особливо якщо хтось вам допоміг. Ви це пам'ятаєте? Я впевнена, що ви це пам'ятаєте. Тому це дуже приємно, але, на жаль, в наш час це майже не цінується. От ще одне щось схоже, бути добрішим до людей. Це ви заходите, ви маєте поздороватись, ви маєте привітатися, сказати доброго дня, доброго ранку. А якщо це знайома людина, просто спитайте, як ви, що ви там? Ну, типу, це ж легко, вам не важко, але це так приємно, це поліпшує дуже сильно стосунки і реально стає краще. Ось такі поради я б собі реально дуже сильно хотіла дати і почути в минулому році. Якщо ви це чуєте зараз, то вам пощастило. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всіх люблю. Пока-пока!